Розмитнення авто з Італії в Україні в цьому році. Скільки це коштує і який процес? Наш підписник запитує, скільки коштує розмитнення авто з Італії. Для того, щоб прорахувати вартість митних платежів автомобіля, потрібно зробити дві речі. Перше, це скинути фото технічного паспорту, якщо ви вже придбали автомобіль. Якщо у вас немає фото технічного паспорту, то друге, можете просто скинути опис автомобіля: марка, модель, тип двигуна і орієнтовна ціна, за скільки ви будете купувати цей транспортний засіб. І вже виходячи з цих даних, ми зробимо прорахунок всіх митних платежів, щоб ви могли орієнтуватися, скільки це буде вам коштувати в Україні. Але на що ми звертаємо особливу увагу по такій країні, як Італія, це зняття з обліку. У всіх країнах Європейського Союзу зняття з обліку відбувається дуже просто. За один день, одна там годинка максимум. Якщо говорити про Італію, там є проблеми. Там їхні ці сервісні центри, вони не дуже хочуть знімати автомобілі з обліку. Проблема зі страховим полісом, але нашим клієнтам ми допомагаємо зробити страховий поліс, щоб ви в Україну могли приїхати без проблем. Якщо у вас будуть якісь питання, пишіть на Viber, WhatsApp, Telegram, і ми вам детально прорахуємо всі митні платежі і підскажемо, як все зробити покроково.